Росію атакували ракети і дрони за обстріл України. Нанесли ряд масштабних ударів. Путін хотів підірвати українські газосховища та позбавити Україну запасів газу, але удар повернувся проти нього. Тепер бабахи вкривають країну рашистів і їх міста, а літаки, що бомбили Україну, самі вибухнули. Окупантів чекала велика відплата. Як все це сталося, побачите за мить у цьому випуску. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого відео. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами, а ми будемо розпочинати. В розплату за удари по Україні масово обстріляли Росію. Вибухи вкрили різні області країни. Зокрема, у російському Волгограді на НПЗ «Лукойл» сталася масштабна пожежа. У Красноармійському районі Волгограда загорілася установка номер 18 та теплообмінники на НПЗ «Лукойл». Місцеві жителі повідомили про вибух та пожежу після нього. Також ми з вами поговоримо про те, що близько 4-ї години ранку це все трапилося. Там загорівся нафтопереробний завод «Лукойл». Місцеві жителі писали в соціальних мережах, що чули вибух, пише видання «Астра». В оперативних службах міста факт пожежі на НПЗ підтвердили, пише місцевий портал V1.ru. На заводі вибухнула установка номер 18 і два теплообмінники, прокоментували так фахівці, стверджує портал з посиланням на оперативні служби. А ось що написав стосовно цього радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Офіційно, із-за нештатної ситуації цікаве нове формулювання. До того небезпеку по БПЛА оголошувала сусідня Ростовська область. Співпадіння? Не думаю. Станом на ранок пожежу локалізовано начебто. Також він повідомив про приліт і у місті Тамбов. Наш дрон прилетів у спиртзавод. Полюбе стратегічна цілі з огляду на країну, написав Петро Андрющенко. Про це також повідомили місцеві телеграм-канали. Деякі ресурси повідомили, що у Липецьку чули роботу ППО. На тлі цього у мережі з'явилися відеозаписи, на яких чути звуки вибухів та сповіщення про повітряну тривогу. В інших каналах зазначають, що на момент тривоги невідомі почали запускати фейерверки. Ну і важко сказати, що святкували ці люди. Проте не виключено, що саме ці вибухи сприйняли як роботу ППО. А ось у сусідньому Тамбові справи пішли дійсно трохи веселіше. А в російських ЗМІ з'явилися повідомлення про приліт по спиртзаводу, і після цього на місце вирушила велика кількість пожежних машин. Також наголосимо, що за день до цього по території Росії відбулася комбінована масована ракетна атака. Самі ж рашисти заявляють, що вона була однією із найбільших. Влучання зафіксовані у військові заводи та НПЗ. Заступник генерального директора компанії із виробництва засобів радіоелектронної боротьби, колишній офіцер повітряних сил Анатолій Храпчинський в ефірі Радіо New Voice прокоментував особливості цієї повітряної атаки по об'єктах на території Росії. Цитую його повідомлення.
Російський диктатор Володимир Путін сказав же, що любить двіжуху, от він двіжуху отримує вже на своїй території, говорить експерт. Ну і також він зазначає, що треба зрозуміти, що за рахунок здебільшого роботи приватних компаній ми можемо реалізувати такі масовані удари по території Російської Федерації. Тут слушно було б зауважити, що вже відбуваються саме масовані удари по території Російської Федерації, тому що декілька регіонів важливі об'єкти, які залучені до військового промислового комплексу і забезпечення військових, якщо ми кажемо, наприклад, про ті ж нафтобази у Саратовській області. Безумовно, що були задіяні і авіація, і артилерійські установки для запуску ракет «Атакамс», а також були задіяні безпосередньо безпілотні системи. І з огляду на відстані знову стає вже зрозумілим, що відстань 1000 кілометрів вже для України не є проблемою, щоб подолати її за рахунок власних розробок, переконаний Анатолій Храпчинський. Тому очікуємо ще більше таких масованих обстрілів. Ну і звісно ж, ми всі очікуємо не просто звичайних вибухів і займань як результатів від усіх ударів, тому що кожен удар, в принципі, має стратегічне значення. Ну але якщо ж говорити про палаючу нафтобазу в Саратові під Енгельсом, як зазначали деякі ресурси, це близько 800 тисяч тонн пального. І для розуміння, це 900 льотних змін авіаційної групи із 21 літака, до якої входили б, наприклад, Ту-95, Ту-160, і це у випадку першого масованого обстрілу після тривалої перерви з боку Російської Федерації. Тобто це 900 таких бойових вильотів, коли вони вилітають із авіабаз Оленья, Енгельсу, долітають до Волгодонська, відстрілюються і повертаються на свої авіаційні бази, резюмував експерт. Також схеми показали супутникові знімки з наслідками ураження українськими дронами резервуару нафтопереробного заводу у російському Саратові. Українські дрони вразили щонайменше один резервуар Саратовського нафтопереробного заводу. І про це свідчать супутникові знімки Planet Labs, які є у розпорядженні схем. Цей НПЗ знаходиться неподалік авіабази стратегічної авіації «Енгельс», де розташовані Ту-95 та Ту-160, які російська армія систематично використовує для обстрілів території України. Однак, як журналісти згодом повідомили, відповідно до знімків від Sentinel, одна із цистерн була демонтована до атаки українських БПЛА. Внаслідок спільної спецоперації Служби безпеки України та Сил оборони було вражено склади боєприпасів на аеродромі Енгельс Саратовської області. Зафіксовано велику пожежу на Алексінському хімічному комбінаті у Тульській області РФ та на Саратовському нафтопереробному заводі були прямі влучання ракет по Брянському хімічному заводу. А Москва тим часом заявила, що ЗСУ пошкодили турецький потік, і через нього Угорщина отримує російський газ. Міністерство оборони Росії стверджує, що українські військові атакували безпілотниками інфраструктуру газопроводу «Турецький потік». Про це повідомляє угорська медіа «Індекс». Як стверджує оборонне відомство РФ, днями дрони буцімто спрямували на станцію «Русская» у Краснодарському краї, яка постачає сировину по газопроводу «Турецький потік» в обхід України, зокрема Угорщини. Станція розташована у селі Гай-Кодзор.
Уламки БПЛА пошкодили приміщення та обладнання станції, пише медіа «Медуза». Їх уже відремонтували. За даними Міноборони РФ, минулося без постраждалих, а всі безпілотники начебто знищили. Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто заявив, що будь-які дії, що загрожують безпеці енергопостачання, розглядатимуться як атаку на суверенітет країни. Зазначимо, що турецький потік проходить дном Чорного моря в обхід України і транспортує газ до Туреччини, а звідти до декількох європейських країн. На сьогодні лише цей газопровід, що входить до Євросоюзу через угорсько-сербський кордон, може постачати російський газ. Натомість Росія здійснила масований ракетний удар по Україні цього ранку. Російські ракети летіли курсом на захід країни. Повітряні сили повідомляли про загрозу для Закарпаття, Франківщини, Тернопільщини та Буковини. Під ударом був і Львів. Також раніше атаковані були із десяток центральних, східних та південних областей. Раніше повітряні сили повідомляли про атаку Харківщини балістикою. Вибухи чутно було і на Чернігівщині. Також було зафіксовано спробу поцілити по Криворіжжю. На тлі атаки у регіонах України застосували превентивні відключення електроенергії, повідомив про це міністр енергетики Герман Галущенко. У зв'язку із масованою атакою оператор системи передачі застосовує превентивні заходи обмеження, написав так він на своїй сторінці у Фейсбуці. Водночас компанія «Укренерго» повідомила про застосування аварійних відключень у Харківській, Сумській, Полтавській, Запорізькій, Дніпропетровській, Кіровоградській областях. Міський голова Львова Андрій Садовий повідомив, що однією з цілей ранкового удару була енергетична інфраструктура Львівської області. Ворог атакував енергетичну інфраструктуру нашого регіону та України. У 6 областях введено аварійні відключення, однак Львова у цьому списку поки немає, написав він у своєму телеграм. Через масовану взагалі російську ракетну атаку по території України свої винищувачі підняла і Польща. Про це повідомило у соціальній мережі X оперативне командування ЗС Польщі. Увага! У зв'язку з ударом Російської Федерації по об'єктах, розташованих, зокрема на заході України, у польському повітряному просторі почала діяти військова авіація, поінформували у командуванні. Як зазначається, відповідно до чинних процедур, оперативний командувач Збройних сил задіяв усі наявні сили і засоби, які є в його розпорядженні. Піднято у повітря чергові пари винищувачів, а у стан бойової готовності переведено наземні системи протиповітряної оборони та радіолокаційної розвідки. Вжиті заходи спрямовані на забезпечення безпеки на територіях, прилеглих до зони, що перебуває під загрозою. Зазначається, що оперативне командування ЗС Польщі контролює поточну ситуацію, а підпорядковані сили і засоби залишаються у повній готовності до негайного реагування. Загалом, під час багаторазових повітряних атак РФ на Україну російські ракети декілька разів порушували повітряний простір Польщі. Раніше президент Володимир Зеленський зазначав, що підписана у липні цього року у Варшаві безпекова угода передбачає розробку механізму збиття Польщею у повітряному просторі України російських ракет і дронів, випущених у напрямку РП.
Віце-прем'єр-міністр національної оборони Польщі Владислав Косіняк-Камиш із цього приводу заявив, що Польща самостійно не може збивати російські ракети над Україною. Для цього потрібне рішення усього НАТО.
Ну і далі також постійно з вами говоримо з приводу того, як часто рашисти можуть накопичувати свою авіацію, потім вдаряти по територіях нашої держави, коли вони дійсно це роблять прям комплексно. Говоримо про те, що кожного дня вони завдають ударів, знову ж таки, але так можемо помітити таку теорію з приводу того, що вони все ж таки інколи накопичують це озброєння, авіацію і за один раз так завдають ударів дуже по багатьом областям нашої країни. От далі поговоримо з вами з приводу того, що Росія готувала масовану атаку на нашу державу вкотре, але Збройні сили України, так би мовити, зірвали і зіпсували їхній план. Про це дописує авіаційний експерт. Він вважає, що з покращенням видимості росіяни будуть завдавати ударів. Про це дописує Костянтин Криволап, експерт з авіації. Він говорить наступне про те, що Росія була готова завдати чергового масштабного удару по території України, але процес зірвався. Про це він дописав у коментарях РБК України нашим колегам. І як він розповів, удар по нафтобазі в Енгельсі, так всі ми пам'ятаємо, наскільки довго так палала нафтобаза, вплинув на план Росії щодо підготовки до ударів по Україні. Окрім цього, було уражено і інші об'єкти на території РФ. І про них ми також з вами говорили неодноразово. Бачимо, що дійсно наші Збройні сили України щодня працюють для того, щоб якомога більше так захищати територію наших держав і наших людей, щоб показувати рашистам, що вони безнаказаними не будуть. Зазначив Криволап наступне, цитую його пряму мову: росіяни були готові давно, тому що вони накопичили запаси, як мінімум 9 літаків до 2 січня були зафаршировані ракетами Х-101. Ми знаємо, що в росіян така можливість є. Цікаво те, що повідомляють, що кількість шахедів останні дні збільшилась, але в цілому, якщо брати статистику місячну, то вони зараз відстають від графіків, які в них були в листопаді і в грудні, зазначив він. Ну і також експерт нагадав, що російським ракетам Х-101 необхідна видимість все ж таки під час польоту, саме тому росіяни не запускають їх вночі. Криволап вважає також, що з покращенням видимості росіяни будуть завдавати більш точних ударів і більше їх робити. Тобто, знову ж таки, маємо бути готові постійно, розуміємо, що з дня на день також рашисти можуть завдавати ударів. Нещодавно з вами говорили про те, що є дуже така велика активність ворожої авіації. Тож, знову ж таки, вкотре наголошуємо, повторюємо і закликаємо вас не нехтувати сигналами повітряної тривоги. Ну і далі також будемо говорити про актуальне, а саме про те, що відбувається на території нашої держави на фронті.
Бої тривають, і найзапекліші ми з вами знаємо, що відбувається саме на Покровському напрямку. Таким чином, інформація, яку ширили деякі ЗМІ про те, що сили оборони начебто не контролюють місто Торецьк, не відповідає дійсності. В місті точаться бої.
Про це в коментарі Укрінформу повідомив речник оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця Віктор Трегубов. Цитую його повідомлення. Ми здивовані бачити інформацію від деяких журналістів, у тому числі іноземних, про те, що начебто захоплено там 90%. Майже усе місто Торецьке, українські війська його не контролюють. Це не так. Попри те, що в місті дійсно серйозна ситуація, попри те, що частина міста справді сильно зруйнована, там тривають бої. Там продовжується активний супротив ворогу. Тому ми не можемо підтвердити інформацію, яку розігнали по соціальних мережах, і маємо закликати не демотувати тих, хто саме зараз чинить там опір загарбникам і завдає їм суттєвих втрат, підкреслив Трегубов. Отже, бачимо, що не потрібно вестися, скажімо так, на ті одразу новини, які з'являються у медіа. Потрібно їх спочатку перевірити, дочекатися коментарів від офіційних представників нашої держави, чи то від офіційних представників того чи іншого командування, підрозділу на тому напрямку, де точаться ці активні бойові дії. Ну і от далі поговоримо якраз про тут також не дуже гарну ситуацію, яка складається між Покровськом і Часовим Яром. Зазначається, що траса, яка йде до Костянтинівки, ще не перебита, але вже прострілюється. Окупанти намагаються обійти місто Покровськ і вийти на його удушення. Однак ще більш амбітною метою ворога є створення масштабного котла між Покровським і Часовим Яром. Про це в інтерв'ю обоз.UA озвучив екс-співробітник Служби безпеки України Іван Ступак. Цитую його. Вони не йдуть у лоба, вони йдуть через західні околиці Покровська. Ріжуть нам сполучення з Дніпропетровською областю. Сполучення буксує, техніка не їде, снаряди не їдуть, люди не їдуть. Усе треба возити окружними шляхами. Це важче, це довше і це незручно. Противник виходить на удушення. Вони починають придушувати місто Покровськ, пояснює експерт. Ну і також, за його словами, окупанти мають мету створити в районі Покровська і Часового Яру масштабний котел обсягом близько 1000 квадратних кілометрів. Водночас експерт зазначив, що росіяни також розглядають і інші варіанти досягнення мети і працюють із десятком менших котлів. Зокрема, котел у тому, що залишилося від Курахового. Отже, є намагання зробити великий котел, якщо не вийде маленькими котлами, але приблизний задум можна зрозуміти так, пояснив він. Він також зазначив, що траса, яка йде до Костянтинівки, ще не перебита, але вже прострілюється. Там уже можна ставити спеціальні протитанкові установки, там можна використовувати БПЛА на дроті. Таким чином, це те, що працює проти нас. Їздити можна, але на шаленій швидкості 160 по полях, коли з тебе все вилітає і печінка, і все, але тільки так, інакше не можна, пояснив він. Говорячи про можливе оточення загалом Покровська, Ступак зазначив, що ворог може змусити наших військових відійти. Багато залежатиме від того, яка там оборона. Наразі не видно, що оборона там дуже сильна. Якщо брати Покровськ на удушення, то буде як із Вугледаром. Водночас він зазначив, що залишити місто – це економія сили часу, бо після Бахмута, де з різними ознаками російська армія поклала 17-25 тисяч, російське командування Посиділо, почесало в носі і вирішило діяти інакше – котлами. Це штука, яка працює, зазначив Іван Ступак. Дійсно, на жаль, це працює, але особовим складом нехтують саме рашисти і відпускають так, от, знаєте, конвеєром і нехтують загалом своїми людьми. З приводу того, яка зараз ситуація у Покровському районі, Покровській громаді, далі заслухаємо Петра Андрющенка, керівника Центру вивчення окупації, детальніше.
Ну, тут складно, не буду залазити в глибокий військовий аналіз за недостатністю експертизи, але ну давайте об'єктивно подивимось. Таке відчуття, що ми робимо одну ту саму помилку, яка розпочалася вже півроку тому, і росіяни використовують одну ту саму тактику. От саме це про це каже. З нашої точки зору варто наносити удари і ближче, аніж далеко. Демонстрація того, що ми можемо дотягнутися до умовної Казані, це чудово. Проте місць розташування окупантів і місць розташування їх і палива, і складів, вона не маленька. Ну і знову ж таки, давайте не забувати про аеродроми, з яких останніми днями ми спостерігаємо знову велику кількість літаків злітає і засипає кабами знову ж таки лінію фронту, тому що трохи розвідналось, да, і дозволяють погодні умови. На жаль, простіше працювати російської авіації. Тому ну, складно напрацювати рецепт, але мені здається, це питання координації і переформатування управління військом з точки зору підходів, воно має бути. Тут в першу чергу маємо відповідь, що ми маємо робити, да, для того, щоб не давати росіянам далі просуватись. Далі буде питання кількості людей безпосередньо на лінії фронту, ну і так далі, і так далі. Але в першу чергу це буде система управління. Тут навіть не в особистостях, мені здається, мова, а от зміна саме системи управління, відхід остаточний від старої і системи, яка продемонструвала, що вона не здатна організувати ефективне управління військами вздовж лінії фронту, що призводить до проривів систематичних, що призводить от, для можливості застосування такій тактиці росіян, там тисячі порізів. Тут маємо щось робити. Сказати, що в росіян знову ж таки велика кількість техніки, яку вони застосовують, ні. Головне, в них велика кількість живої сили, яку вони фактично нас закидають, і вони її не жаліють. То знову ж таки ми повертаємось до нанесення ударів по містам і їх розташування, тому що якщо взяти, ну для прикладу, просто Маріупольська, Бердянська агломерація забита на сьогоднішній день оцією сволотою, яка готується і не сьогодні-завтра знову ж таки опиниться десь під Покровськом в рядах цих штормве, або не лише під Покровськом. І вони мешкають там достатньо компактно, тому, якщо чесно, коли ми бачимо нанесення ударами атакамсом по і касетними боєприпасами, ну, наприклад, по Брянську, звісно, ми довіряємо тим, хто приймає якісь рішення, але хотілося б, щоб цими касетами скоротили кількість особового складу, якої Росії теж не вистачає на лінії фронту, і ми маємо теж це розуміти. Тому, скорочуючи їх кількість Не доходячи до фронту, ті, що вони не можуть довести до фронту, ми трохи спрощуємо і вирішуємо питання із нашою кількістю військ. Знову ж таки, повторюсь, тут є певні питання, з чим ми стискаємось, і ми стискаємось це давно, забезпечує в тому числі і Сили оборони певною інформацією про те, що до кінця, наприклад, не зрозуміло, звідки і як приймаються рішення по нанесенню ударів по тилах, а це дозволяє росіянам досить спокійно розташовуватись і забезпечувати тилове забезпечення своїх передових частин.
Угу.
Тут теж маємо щось змінити, да? Не вирішити, змінити підходи.
Пане Петре, для Покровська, от там є три шляхи постачання міста зараз. Це і міста, власне, цивільних, тому що там кілька тисяч цивільних ще залишається, які не евакуювалися, і військових українських підрозділів, які тримають місто. І зараз, намагаючись обійти його із флангів, ну, фактично, як кажуть, от припускають, наприклад, Інститут дослідження війни, що росіяни прагнуть перерізати два із цих шляхів. Ну, от за тим, як розвивалася ситуація навколо інших великих міст, які окупувала в попередні місяці Російська Федерація, як довго можуть росіяни докладати цих зусиль? Ну, тобто, як довго треба їм боротися, як довго ми можемо відстоювати ще ці кілометри життєво важливої території і шляхів?
Ну, з точки зору тих сил, які в них є в наявності безпосередньо під Покровськом, це займе точно щонайменше від тижнів до місяців, я би сказав так. Да? Все залежить, наскільки вони зможуть прикласти зусилля. Попри все, попри те, що росіяни роблять вигляд і дуже голосно кричать, давайте подивимось. Да? Є три головні точки найбільшого прикладання російських зусиль. Це Покровськ, трохи спадає, тому вони намагаються просунутися, його охопити і не кидають сюди всі резерви, тому що більша частина донецьких резервів, наприклад, буде задіяна і задіяна, власне, в районі колишнього Времівського виступу. Там вони намагаються тиснути, там вони намагаються вийти до кордонів. І звідти, власне, і підійматися від Курахова далі вище і забезпечувати так само тиск на Покровськ. Потім у нас буде це друга точка, і третя точка – це безпосередньо буде Курська область, як не крути. Тобто ці три місця прикладання їх максимальних зусиль, і тому в них не вистачає тої кількості людей, яка дозволить їм швидко охопити Покровськ. Сказати, що це неможливо, я би так не сказав, тому що це багато чого залежить від наших кроків, і там нанесення флангових ударів, мобілізації, переформатування і так далі. Однак це точно не буде просто і це точно не буде швидко. Єдине, що дійсно в Покровську залишається велика кількість людей, мова йдеться про там кілька тисяч людей, які досі залишаються в Покровську, і це теж питання, яке ми маємо вирішувати, і яке теж буде прямо напряму стосуватися з лінії фронту.